Політичним замовленням називає Сергій Одарич прокурорську активність у давній справі. Нагадаю, минулої п'ятниці його як підозрюваного викликали до прокуратури. Причому телеграма повідомлення про це із Черкас до Мошен, де проживає відсторонений мер, ішла аж 2 дні. І в ній не було й слова, про яку саме справу йдеться, а лише її довжелезний номер. Сам допит тривав 3,5 години. Про це розповів Сергій Одарич у програмі «Відкритий діалог». Щодо чого відкрите кримінальне провадження, не уточнив, бо це таємниця слідства. Лиш натякнув, що йдеться про звільнення кількох працівників міськвиконкому.
Це ті події, які мали місце 6-5 років тому. Більше того, по всіх цих справах, про які сьогодні йшла мова, відбувався розгляд у судах, прийняті рішення судів, кінцеві рішення судів. Відбувалися перевірки прокуратури, писалися заяви депутатами міської ради і так далі, де просили порушити кримінальну справу і таке інше. Проводилися перевірки, підшиті цілі томи. В усіх випадках прокуратура приймала рішення і відмовляла в порушенні кримінальної справи, бо не знаходила жодних підстав говорити про якийсь злочин, про якісь умисні дії.